Усіх вітаю, ви на каналі "Сейчас". Мене звати Ангеліна Пичик і разом зі мною Ігор Айзенберг, професор Нью-Йоркського університету. Пане Ігоре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас, пані Ангеліно, вітаю всіх глядачів.
Друзі, традиційно закликаю вас підписатися на YouTube канал "Сейчас". Якщо ви раптом не встигли цього зробити, коментуйте нашу розмову, лишайте запитання під цим відео і ставте нам вподобайки. У США готуються підписати контракти на постачання зброї та обладнання для Збройних сил України на суму до шести мільярдів доларів. Про це пише Політіко з посиланням на двох американських посадовців. Пакет формують і його фінансують з нещодавно ухваленого закону про допомогу від штатів в розмірі шістдесят одного мільярда доларів. Як пишуть ЗМІ нині, коментуючи ці всі події, Сполучені Штати впевнені, що нова допомога дасть можливість Україні перехопити ініціативу на полі бою. Пане Ігоре, чи згодні ви з цим? І взагалі, як ви думаєте, наскільки вистачить проголосованого пакету?
А, <clears throat> ну, дивіться, ми можемо з вами послатись на радника з національної безпеки Сполучених Штатів Джейка Саллівана, який вважає, що на це фінансування, яке було затверджено Конгресом, <clears throat> яке після затвердження Конгресом підписав президент Байден як закон, що його має вистачити для достатньої кількості зброї для того, щоб Україна дійсно перехопила ініціативу і для того, щоб Росія не могла нічого більше досягти. Взагалі Салліван висловив впевненість позавчора, ну майже ввечері, це вже був брифінг у Білому домі, він висловив впевненість у перемозі України, що Україна здатна перемогти і переможе. Він сказав, що немає, не має бути в цьому ніякого сумніву ні у кого, ні, ні в цій залі, там, де прес-конференція проходила, ні, ні взагалі в світі. Ну, він також зазначив, що тих грошей, які виділив Конгрес наразі, їх точно має вистачити до кінця двадцять четвертого року.
Угу.
Там насправді <clears throat> гроші на пряму військову допомогу, на фінансування ініціативи допомоги Україні в галузі безпеки. От саме з, з, з фонду цієї ініціативи фінансується закупівля зброї у її виробників, компаній-виробників. А, а, і це приблизно чотирнадцять мільярдів доларів і приблизно стільки ж на те, щоб фінансувати передачу Україні зброї безпосередньо з баз Пентагону, для того, щоб потім компенсувати Пентагону те, що він передає Україні. Що цього має вистачити до кінця року. Ну, плюс там є гроші, які можна використати знову ж таки на додаткове постачання зброї Україні.
А що буде далі? Ну, ми ж не можемо з вами сказати, що буде далі. Треба дивитись, що, що буде, що буде відбуватися наприкінці року. Я думаю, що чинний Конгрес, <clears throat> він буде переобиратися в листопаді разом з президентом. Він більше розглядати <clears throat> допомогу Україні навряд чи буде, враховуючи всі розклади сил там, враховуючи передвиборчу кампанію. Тобто, скоріш за все, наступні пакети допомоги Україні можуть розглядатися вже після виборів Конгресом нового скликання. Ну, або якщо чинним Конгресом, то лише після виборів, в залежності від того, як вони закінчаться. Але знову-таки Джейк Салливан сказав, що, на думку адміністрації, цих грошей ще є, точно вистачить до кінця двадцять четвертого року. Хоча в законі прописано, що от гроші з фінансування ініціативи допомоги Україні в галузі безпеки і фінансування передачі Україні зброї з баз Пентагону, що, в принципі, президент може використовувати ці гроші аж до тридцятого вересня двадцять п'ятого року.
Угу. Е, да, пане Ігоре, скажіть, будь ласка, як, на вашу думку, чому, як вдалося розблокувати голосування?
Я думаю, що перш за все через зміну позиції спікера Джонсона, тому що <clears throat> він визначає порядок денний Палати представників. Як усі ми знаємо, Сенат схвалив законопроєкт про допомогу ще в лютому. Він це зробив тринадцятого лютого. <clears throat> Але Джонсон відмовлявся розглядати цей законопроєкт у Палаті представників. І те, що, ну, все ж таки Палата представників його розглянула, це було викликано зміною позиції спікера Джонсона. Я думаю, що було кілька чинників, <clears throat> які вплинули на цю зміну. Це і все ж таки розуміння Джонсоном своєї ролі як спікера Палати представників. Це третя в ієрархії американської влади посада. І, звичайно, що людина, яка її обіймає, не, не має значення, які вона має політичні переконання, праві, ліві, там, консервативні, ліберальні. <clears throat> Ця людина повинна думати перш за все про інтереси Сполучених Штатів Америки як держави. І Джонсон протягом останнього місяця, місяць-півтора, він вчинив тричі, от як, саме як державний діяч, а не як політик, який хоче йти в фарватері більшості своєї партії. Тому що він тричі, в принципі, діяв так, що це, це було, це було дії всупереч позиції більшості його власної фракції.
Перший раз це було, коли він <clears throat> наполягав на прийнятті бюджету, і він провів бюджет на двадцять четвертий рік через Палату представників. Це відбулося лише в березні. До цього у нас був тут тимчасов, тимчасові бюджети були, тобто був, був, був такий латентний, латентна бюджетна криза була. І він зробив це всупереч позиції принаймні половини своєї фракції. Вони не хотіли приймати бюджет, вважали, що нехай буде повна бюджетна криза, і, і вони зможуть сказати, що це Байден в цьому винний. Джонсон вважав, що країна не може жити без бюджету. Другий раз він так зробив, знову-таки всупереч більшості своєї фракції, відкрито всупереч Трампу, тому що Трамп вимагав робити протилежне, коли він <clears throat> провів через Палату представників продовження дії закону про можливість стеження спецслужб за іноземцями, що підозрюються у шпигунстві та тероризмі. Завдяки, скажімо, наявності цього закону можна прослуговувати перемовини російських дипломатів, не звертаючись до суду за дозволом. На це ультраправі республіканці, більшість республіканської фракції була проти продовження дії цього закону. І Трамп відкрито виступав, він закликав вбити цей закон. І, і я так само, як і бюджет, так і цей закон були прийняті двопартійною ситуативною коаліцією, більшість в якій складали демократи. Третій раз Джонсон так вчинив, коли він поставив допомогу Україні в порядок денний. Знову таки було двопартійне голосування, більшість голосів значно дали демократи, жоден демократ не голосував проти допомоги Україні, бо більшість республіканської фракції голосувала проти. А, так що Джонсон вчинив як державний діяч і за це заслуговує на велику повагу. А були ще чинники, тому що атака Ірана на Ізраїль, вона як наслідком своїм мала те, що в Сполучених Штатах дуже багато почалося закликів, що треба допомогти Ізраїлю кінець кінцем. А навіть лідер республіканської фракції в Палаті представників Скаліс, він одразу наступного дня казав, от зараз ми розробимо закон про окрему допомогу лише Ізраїлю. І отримав одразу ж відповідь з Білого дому, що для президента Байдена це є неприйнятним, він підпише допомогу Ізраїлю лише якщо вона буде пов'язана з допомогою Україні. І оскільки Джонсон розуміє, що республіканці дуже залежать від Євангелійської церкви, найбільш поширеної протестантської церкви в Сполучених Штатах, яка підтримує республіканську партію, але яка і підтримує Ізраїль постійно протягом усіх років існування Ізраїлю. Що треба допомогти Ізраїлю, він зрозумів, що без допомоги Україні допомоги Ізраїлю не буде, тому що просто це не пройде ні через Сенат, ні через Білий дім.
І третій чинник, він також дуже важливий. Джонсон отримав сотні тисяч, ну навіть мільйони і телефонних викликів, і електронних листів від виборців, які вимагали, щоб він поставив допомогу Україні на голосування. Так само, як відбувався і тиск виборців на своїх законодавців. І ось усе це призвело до того, що він змінив свою позицію. І відбулося те, що відбулося.
Пане Ігоре, як ви думаєте, прихильність до Трампа з боку американців, вона збільшилась чи зменшилась через голосування, через розблокування, власне, голосування по пакету допомоги?
Я думаю, що тут зв'язку немає. Трамп має абсолютно сталу базу, як він її називає. Вони від нього ніколи не відмовляться. Вони його підтримували, підтримують і будуть підтримувати, абсолютно незалежно ні від чого. Тобто це, це нічого не змінило. Він має велику підтримку. Тобто це фактично, знаєте, шанси кандидатів на президентських виборах п'ятдесят на п'ятдесят. І це голосування ніяк на, на підтримці тим американцям, які підтримують Трампа, воно не відбилося ніяк.
Це в буквальному сенсі, оскільки я читала, що The Hill пише, дійсно там сорок шість проти сорока шести відсотків Трамп, Байден дійсно йдуть поряд. Нема ні в кого зараз ем, якогось відриву один від одного.
Ну так, вони йдуть поряд за загальнонаціональними опитуваннями, які, проте, знаєте, не мають великого сенсу, тому що вибори в Сполучених Штатах проводяться окремо по штатах. Треба дивитися опитування по штатах, які поки що не проводяться регулярно.
Угу, угу.
Будуть проводитись десь, ну, в середині з кінця червня. Тому за такими опитуваннями треба починати дивитись десь з початку липня. І треба слідкувати за свінг-штатами, де виборці не мають сталих переконань, де більшість виборців не має сталих політичних переконань, де багато незалежних виборців. А це всього, всього п'ять, шість, максимум сім штатів. Це от Вісконсин, Мічиган, Пенсильванія, Джорджія, Аризона. Можливо, в цьому році це може бути Північна Кароліна, та, можливо, це може бути Невада, в якій є такий республіканський рух, хоча це був такий синій демократичний штат здебільшого протягом, ну, двадцяти років останніх. Ну, от, а в інших штатах результати виборів практично можна спрогнозувати хоч зараз, і тому все буде вирішуватися в цих штатах. І треба буде дивитися на опитування саме в цих штатах. І десь з середини, з кінця червня там будуть проводитись кількома соціологічними службами регулярне опитування, чи то кожні десять днів, чи то потім ближче до виборів навіть кожного тижня. І буде, буде якась картина. Тобто можна буде дивитись, скажімо, середнє по усіх цих опитуваннях, медіану по усіх цих опитуваннях. Тоді можна буде Можна буде щось прогнозувати. Зараз це зарано. І загальнонаціональні опитування отак вони і показують, що десь там десь Трамп на один відсоток попереду, десь Байден на один відсоток попереду, десь вони от як так, як в тому опитуванні, на яке ви послались, однаково. Ну, бо це плюс-мінус, розумієте, там похибка цих опитувань, вона доволі велика, тому дійсно там шан-, шанси однакові на сьогоднішній день.
Німеччина вирішила надати Україні третю систему «Патріот» для України. Про це заявив генсек НАТО Єнс Столтенберг. Він сказав, що це приклад, який мають наслідувати інші члени Альянсу, і також закликав союзників якнайшвидше перейти від обіцянок підтримки України до, власне, реальних дій, до постачання озброєнь, необхідного для України. Також на фоні цих всіх подій і, знову ж таки, пакету допомоги США сподіваються, що передача Україні ATACMS спонукатиме Німеччину передати Тауруси Україні. Канцлер Шольц з останнього, що ми чуємо, досі відмовляється передавати крилаті ракети Києву, посилається на ескалацію, вирогідність ескалації війни. Пане Ігоре, як ви вважаєте, чи є можливість переконати Шольца, чи вдасться це зробити там, наприклад, Штатам, чи хто в змозі це зробити?
Напевно, є. Мені здається, що Шольц, він, він озирався постійно на Сполучені Штати, от чи надають Сполучені Штати яку зброю.
Мгм.
Ну, якщо так, то і ми можемо робити те ж саме. А, так він робив.
Ну, позиція Шольца, перепрошую, позиція Шольца вас не дивує? Чи навіть після того, як атакамси передають Штати, публічно про це заявили, Шольц лишається на своєму?
Ну, я, я, до речі, не читав, що він саме після цього, ну, що офіційно Сполучені Штати визнали передачу атакамсів позавчора ввечері. Я не, не читав, чи заявляв Шольц саме вчора щось з цього приводу.
Да, це було саме днями.
Ну, дивіться, позиції ж міняються, вони, позиції ніколи не є сталими. Давайте з вами пригадаємо, що Шольц сказав двадцять четвертого лютого, коли почалося повномасштабне вторгнення, що Німеччина не може нікому передавати зброю, і запропонувала Україні, що каски, здається. А зараз Німеччина, як не крути, є другим після Сполучених Штатів постачальником зброї Україні за кількістю переданої зброї.
Так.
Тобто позиції міняються, вони не, не залишаються сталими, як і все в світі міняється. І, і я думаю, що, напевно, є якісь, якісь, а, знаєте, якісь міркування, засновані на Тому що аналітики розвідки повідомляють, тому що, звичайно, що західні лідери хочуть уникнути прямої війни з Росією, конфронтації з Росією, яка може призвести, призвести до Третьої світової війни з обміном ядерними ударами, тому вони уважно вивчають, що їм доповідають аналітики їхніх розвідок. Але аналітики ж теж, вони кожного дня слідкують за тим, що відбувається, аналізують інформацію, яка в них є, і їхні висновки теж змінюються. От, як, так само, як з атакамсами. Ну, от дуже, дуже протягом довгого часу їх не надавали, ну, от, а тепер, а тепер, <clears throat> як заявив Джейк Салливан, Байден вирішив значну кількість, як Салліван сказав, атакамсів передати Україні, але відмовився сказати, скільки, з міркувань, як він сказав, безпеки операцій. Так що я б, я б не, я б не вважав, що те, що каже Шольц сьогодні, що це його остаточна позиція, тому що позиції постійно змінюються. Там буде Шольц зустрічатися з Байденом, буде з ним розмовляти, можливо, онлайн чи, чи телефоном, бо будуть, будуть подальші обговорення. Тобто ця позиція може, може змінитися.
Чому Штати стали рішучішими у питанні, ну, наприклад, передання Україні атакамсів? Що повпливало?
Знаєте, я для того, щоб не розвивати теорії, я просто знову-таки можу послатися на Джейка Саллівана, який, власне, це пояснив, щоб були, як він сказав, два чинники. Ну, один чинник, так, Сполучені Штати постійно теж думають про те, щоб якісь, якісь їхні дії не були визнані Росією як такі, що підвищують ескалацію. Тому дії по постачанню Україні зброї Сполучених Штатів, я би сказав, вони такі реактивні, традиційно, але достатньо, скажімо, швидкі у відповідь на те, що Росія застосовує певні види зброї. І як сказав Салліван, Байден прийняв це рішення постачати Україні атакамси у відповідь на те, що Росія використала для ударів по Україні північно-корейські ракети. Що раз Росія використовує ракети, які постачає Північна Корея, то тоді ми надамо Україні ракети ATACMS. Тобто, тому що Сполучені Штати в даному випадку розглядають російське використання Росією північно-корейських ракет як ескалаційний крок. Ну, тоді так, тоді ми маємо, маємо відновити рівновагу, тоді ми будемо постачати Україні ракети ATACMS. Це з одного боку. А з іншого боку, ну, я про це читав, і Салліван це, власне, підтвердив, що е, генерали в американській армії, відповідні чиновники в Пентагоні, вони досить прискіпливо ставляться до кількості певних, певних видів зброї, певних видів боєприпасів на базах Пентагону. У них там є нормативи, нижче яких вони, вони не можуть опускатися для певних видів зброї. Ну і як от можна зрозуміти з цього, кількість атакамсів для них є суттєвою.
І Сполучені Штати збільшили їхнє виробництво, тобто держава замовила у виробників більшу кількість цих ракет. І вони почали зараз поступати, значить, тому є можливість постачати їх Україні, і є можливість тримати їх постійну кількість на базах Пентагону. Це так, як це пояснив Салліван, ну, у мене немає підстав йому не вірити, тому що то точно знаю, що там щодо нормативів того, скільки, як, якої зброї, яких боєприпасів там повинно бути, і ніяк не менше там є. І е, Міністерство оборони дуже, дуже прискіпливо до цього ставиться завжди.
Пане Ігоре, глава Держдепу США Ентоні Блінкен у п'ятницю, двадцять шостого квітня, під час візиту в Китай пригрозив Пекіну наслідками за допомогу Росії. Сказав він наступне. Під час наших дискусій сьогодні я дав ясно зрозуміти, що якщо Китай не вирішить цю проблему, це зробимо ми. За його словами, Китаю не вдасться налагоджувати відносини з Європейським Союзом, якщо і далі підтримуватиме Російську Федерацію. І також я би нагадала, що раніше візит до Китаю здійснив канцлер Німеччини Олаф Шольц. Він обговорював з Сі Цзіньпінем справедливість, як це, як це так правильно формулювання, установлення справедливого миру в Україні. Ну, а також, окрім цього, про свій візит до ка ен ер заявив і Путін. Пєсков сказав, що підготовка цієї зустрічі на фінальній стадії, що дуже багато є питань, які потрібно обговорити. Що ці всі рухи, поїздки до Китаю означають?
Дивіться, з боку Сполучених Штатів, я вважаю, до речі, дуже вдалим те, як Китай характеризує усі ці зустрічі китайсько-американські, що це процес керування конфронтацією.
Угу.
Ну, це так само, як було між Сполученими Штатами та Радянським Союзом, ну, скажімо, в догорбачовський період радянської історії, скажімо, починаючи з хрущовського періоду радянської історії і до Горбачовського періоду радянської історії. Ну, ну я особисто пам'ятаю, коли ще юнаком був там в брежнівські роки, студентом, ну, так от проходили зустрічі, там навіть Брежнєв іноді зустрічався з американськими президентами, а державний секретар там і міністр закордонних справ Радянського Союзу Громико зустрічались по кілька разів на рік і щось обговорювали, висловлювали свої точки зору і залишались на своїх позиціях. Ну, тобто це така керована конфронтація, яка через ці розмови вона має стримувати можливий будь-який прямий конфлікт. Так мені видається, от і розвиваються американо-китайські стосунки зараз. Це ну, така керована конфронтація. Ну так краще розмовляти, ніж не розмовляти. Ну і те, що Блінкен попередив, доволі сурово, до речі, це на найбільш таких сурових термінах Китай про те, що не треба допомагати Росії, і, і фактично натякнув, що будуть впроваджувати жорсткі санкції проти китайських компаній, які беруть участь у постачанні відповідних товарів до Росії. Так, це, це суттєво. Хоча я не впевнений, що це може дійсно припинити постачання до Росії товарів. Можливо, якщо Сполучені Штати запровадять дійсно сан-, санкції, до речі, вже низка китайських компаній була санкціонована Сполученими Штатами. Не, доволі така велика низка, це, це принаймні кіль-, кілька десятків компаній за різні там речі, які вони постачали до Росії. Якщо це буде більше компаній, ну, значить буде важче Китаю порушувати ці санкції, але я думаю, що ми повинні з вами розуміти, що Китай є союзником Росії в цій війні. І ми можемо вважати так, що там Росія є васалом Китаю, але фактично по відношенню до війни в Україні Китай є союзником Росії, тому що Китай хоче, щоб було послаблення Заходу, послаблення впливу Сполучених Штатів, а для цього йому треба, щоб Росія не зазнала в цій війні поразки. І щоб Захід, Захід от був змушений щось у Китаю просити, а Китай щоб поширював свій вплив. Тому я не думаю, що Китай може, може на якомусь етапі зіграти якусь позитивну для України роль. Виключенням може бути ситуація, якщо Китай буде вважати, що продовження війни негативно дуже впливає на його економіку, на розвиток його економіки. Поки що цього не відбувається. І мені здається, що навіть якщо багато китайських компаній потраплять під американські санкції, все ж таки в Китаї, хоч і така квазіринкова, але це, це де-факто ринкова економіка, ну, візьмемо сто компаній, просто заборонимо їм все, заблокуємо їхні рахунки, ну, а через місяць відкриються нові сто компаній тими ж самими людьми і будуть робити те ж саме. І протидіяти цьому доволі таки важко. Хоча це, це звичайно, це створює труднощі для них. Ну і, і європейські лідери можуть з Китаєм говорити абсолютно про те ж саме. Мож, можуть, можуть, звичайно, закликати той же Шольц, той же Макрон, до якого там збирається їхати Сі Цзіньпін, закликати його бути конструктивним і, і переконати Росію припинити війну. Ну, але знову таки, чи вигідно це Китаю, припинення війни? Китай може вважати, що це йому вигідно лише якщо це буде мати, якщо війна буде мати негативний вплив на його економіку, або припинення війни буде мати позитивний вплив на його економіку. Але Китаю точно не вигідно припинення війни на таких умовах, коли Україна буде відчувати себе переможницею, коли Захід буде відчувати, що от, от ми в Україні допомагали, Україна перемогла, а Росія буде відчувати себе то стороною, яка, яка зазнала поразки. Тому що у, у Китаю протилежні, протилежні цілі. Він, він хоче послаблення Заходу, послаблення Сполучених Штатів. Відтак йому треба, щоб Росія не, не зазнала поразки в цій війні.
Ми бачимо, як а, дедалі більше Російська Федерація впадає в залежність Китаю. Чисто теоретично, якби Китай схотів, чи йому було потрібно, чи міг Китай так натиснути на Російську Федерацію теоретично і змусити її вивести всі війська з України? Такі є потужності в Китаю?
Китай міг би припинити закупляти величезну кількість російської нафти, наприклад, і Росія би позбулася просто грошей дуже швидко, просто не було грошей на те, щоб продовжувати війну. І припинити, припинити таки постачати в Росію товари подвійного призначення, компоненти, які використовуються для виробництва зброї. Тому що те, що китайські керівники, скажімо, кажуть Блінкену, ну ні, то ми не держава, ми нічого Росії не постачаємо, це наші приватні компанії. Ну так ви ж поважаєте ринкову економіку, ми не можемо заборонити приватним компаніям робити те, що вони роблять. Ну, це ж насправді всі розуміють, що це не так, тому що якраз в такій державі, як Китай, ну так, компанії можуть бути приватними, але вони, вони абсолютно точно не постачають Росії компоненти, що використовуються для вироблення різної зброї без дозволу
Мгм.
відповідних структур Центрального комітету Комуністичної партії Китаю. Тому ясно, що у Китаю, теоретично у Китаю є можливість вплинути на Росію так, щоб вона просто не мала змоги продовжувати війну. Але ж Китай цього не робить, і, і я не думаю, що в осяжному майбутньому він, він це буде робити. Тому що кажу, що він може кудись рухатись в цьому напрямку, якщо буде бачити, що продовження війни загрожує його економіці, загрожує стагнацію його економіки, тобто що економіка не буде зростати.
Гроші.
У Китаю ж є така амбітна мета до сорок дев'ятого року, тобто до сторіччя комуністи... захоплення влади комуністами в Китаї, стати першою державою в світі, першою економікою в світі, першою у військовому плані, з найсильнішою армією. Тобто Китаю потрібна сильна економіка, йому потрібно, щоб його економіка розвивалася, вона дуже загальмувалася під час пандемії коронавірусу, і вона поки що не відновилася навіть до, до пандемічного рівня. Ну, знову таки, через от таку всю централізовану систему, через те, що під час, під час пандемії протягом довгого часу там просто багато підприємств не працювали, І я, я не бачу, сьогодні не бачу, щоб Китай якусь позитивну роль зіграв. Він, Китай, дивіться, що Китай пропонує, що давайте ми зробимо мирну конференцію, посадимо Україну і Росію за один стіл, щоб вони домовились.
Мгм.
Про що домовились? Про капітуляцію України. Ну, можливо, Китай би сказав, ну, домовтесь там про, про припинення вогню на сьогоднішній лінії фронту. Ну, дивіться, це, це така напівкапітуляція України була б в такому випадку. А Росія б готувалася б до того, щоб накопичувати сили і продовжувати далі свої, свої намагання окупувати більше української території. Тобто я, я не бачу абсолютно ні, нічого позитивного з боку Китаю на сьогоднішній день, як, як не бачив і раніше.
Пане Ігоре, спасибі вам величезне за цю розмову. Ігор Айзенберг, професор Нью-Йоркського університету, з нами був на зв'язку, друзі.
Дякую вам.
Спасибі вам, підписуйтесь обов'язково, лишайте ваші питання, підписуйтесь, ще раз акцентую, і вподобайки, будь ласка. Спасибі.